Четвер, 13 червня, в ефірі новини на 11-му. У студії Катерина Нічик. Вітаю. Підписуйтеся на наш ютуб-канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте наші новини. А ми починаємо випуск. І одразу до російського терору. Є загиблі та поранені у Кривому Розі. Вчора вдень росіяни вдарили по місту ракетою, розбитий житловий будинок. Зараз на місці працює наш кореспондент Марко Ручка. Він з нами на прямому зв'язку з Кривого Рогу. Марко, що відомо на цю мить?
Так, вітаю. Зараз ми працюємо у Кривому Розі на місці вчорашнього ракетного удару. Поруч із житловим будинком, який опинився в епіцентрі вибуху. Тут понівечені чи не усі квартири. Наразі місцеві розбирають завали у власних оселях. Послухайте, що кажуть люди.
Там вот вікна выходят на эту сторону и на ту сторону, то полностью вынесло все. Ну, стены более-менее еще целы, а вот все окна повылетали.
В результаті російського удару по Кривому Рогу кількість жертв зросла до 9, а кількість поранених до 29 людей. П'ятеро з них – це діти. Нагадаємо, окупанти вдень вдарили ракетою по Кривому Рогу. Удар прийшовся по житловій забудові міста. На місці чисельні руйнування будівель. Подивіться кадри перших хвилин рятувальної операції. Людей діставали просто з-під завалів. І завтра у місті буде оголошено день жалоби за загиблими. Наразі ми залишаємось працювати на місці вчорашнього ракетного удару по Кривому Рогу. Більше деталей ми розкажемо вже у вечірніх випусках новин.
Дякую тобі, Марко. Це був наш Марко Ручка, який працює на місці ракетного удару по Кривому Рогу. Тероризував ворог і Нікопольщину. Пізно ввечері агресор вдарив по Покровській громаді. По одному з сіл випустив з півдесятка артснарядів. Обійшлося без постраждалих. А напередодні по району бив майже два десятки разів дронами камікадзе і артилерією. Цілив по чотирьох громадах та по Нікополю. Постраждав 17-річний підліток. У нього множинні осколкові поранення. Хлопець у лікарні. Майже 300 рятувальників та купа техніки, в тому числі 4 пожежні потяги. На Київщині досі приборкують вогонь на промисловому підприємстві. Вчора росіяни атакували столицю ракетами та дронами. Уламок збитого снаряду упав просто на промисловий об'єкт. Натомість наші сили вперше в історії війни розтрощили новітню цифрову радіорелейну станцію ворога. Вона призначена, щоб підвищувати ефективність роботи між командним пунктом та підрозділами окупантів. Тепер цей зв'язок значно порушений.
Розганяли фейки Кремля. У Дніпрі СБУ викрила ботоферму, яка допомагала поширювати російську пропаганду в Україні. Організатор – 30-річний місцевий, який зареєстрував майже 15 тисяч фіктивних сторінок у соцмережах. Щодня фігурант реєстрував 150 фейків. Створені акаунти продавав спецслужбам РФ у Даркнеті. Ділка затримали та повідомили йому про підозру. Виконали 90% роботи. Комунальники завершують демонтаж секції будинку номер 118 на Перемозі. Нагадаємо, 14 січня 2023-го в нього влучила російська ракета. Та атака забрала 46 життів та вщент зруйнувала два під'їзди. На сьогодні розібрали всі 9 поверхів пошкодженої частини багатоповерхівки. Залишилося демонтувати тільки фундамент. Ці роботи завершать до кінця серпня.
Уже там наступного тижня буде проводитись демонтаж крана, та мешканці, ті, які були відселені, зможуть з 1 липня повертатися до своїх осель. Самі важкі роботи, які тут були, це демонтаж плит, які виходили наружу. Тому підрядник підійшов до цього процесу дуже відповідально і тому дуже якісно виконав дані роботи.
Родина диких фазанів оселилася у ботанічному саду Дніпровського національного університету. Там у пернатих народилось 13 пташенят. Фазани почувають себе як удома, хазяйнують та допомагають працівникам ботсаду боротися зі шкідниками. Знімальна група 11-го розшукала нових жильців.
Мій помічник в господарській частині косив мотокосою і з-під носу буквально вискочила фазаниха.
Так згадує день, коли дізнався про нових жильців, директор ботсаду Анатолій Кабар. Каже, родина диких фазанів оселилася тут буквально декілька тижнів тому.
Це ось у нас місце, там, де було фазаняче гніздо, було, відповідно, вони зробили невеличке кубельце, вона відклала тут 13 яєчок, відповідно, і висиджувала їх.
А згодом на світ з'явились маленькі фазанята.
Вона реально досиділа їх, вивела, десь буквально через півтори неділі ми вже підійшли, побачили, як вже на ній курчата ті купчаться. Вони 2 доби, виявляється, виводяться.
Втім, вижили не всі пташенята. В природі на них полюють пернаті хижаки, лисиці та навіть коти й собаки. Тож, коли за декілька днів після народження пташенят мати вивела їх на прогулянку, для малечі ця пригода виявилась фатальною.
Ось тут лежала курочка, сиділа курочка і біля неї пташенята. Вони в нас прямували, скоріше всього, мимо цих годівничок і в тому напрямку. І там я побачив самку, власне, курку і курчат, яких обсіли ворони. І, на жаль, із 13 курчат залишилося ті 7.
Директор ботсаду показує, якими крихітками були фазанята, коли вперше їх побачив.
Це ось я приносив курчат, фазанчика, відповідно, із-під мати злякалася, побігла в паркову частину, а це ось вони, бачите, які. Манюнькі, дуже-дуже малесенькі курчата, схожі на звичайних курчат курячих, да, але такі зовсім-зовсім мініатюрні.
У ботсаду припускають, сюди родина прийшла з балки, що неподалік. Облюбувати цю місцину могли з декількох причин.
В ботсаді порівняно буває небагато відвідувачів, перший момент. Другий момент, там є ті рослини, які можуть бути кормовими. Це другий момент. Все-таки в ботсаду непогана дуже колекція, в тому числі і плодово-ягідних культур і так далі. І по-третє, там доволі густий підлісок місцями, в якому можна влаштувати гніздо.
Нові гості ботсаду найбільш активні на світанку та вже після закриття території для відвідувачів. Саме тому вдень родину фазанів дуже важко знайти. А найулюбленішим місцем для схованок у родини фазанів слугують саме висока трава та густі кущі. Завдяки своєму строкатому пірінню так вони зливаються з навколишнім середовищем. Це ми намагаємося в густих хащах знайти маленьких курчат разом з мамкою. Вони саме тут ховаються подалі від людських очей, щоб їх ніхто не турбував. І шукають тут собі їжу. І вже за кілька хвилин чуємо, як малеча гукає свою маму. Такому сусідству працівники ботанічного саду навіть раді, бо пернаті допомагають боротися з комахами та шкідниками. Та птахів не підгодовують, аби ті вчились полювати самостійно.
Переважну частину їх раціону складають все-таки корми рослинного походження. Це вегетативні частини рослин, особливо ті, що молоді, які мають там багато корисних речовин. Крім того, само собою, різноманітні плоди, насіння, ягоди і так далі, і тому подібне, це все споживається. Ну і крім того, фазан абсолютно не гребує різноманітними комахами, молюсками, різноманітними червами.
Для нових жильців на території ботсаду облаштували напувалки.
Це ось у нас така поїлка для птахів. Бачите, дощова вода зібралася, якщо дощової води, то підливаємо власне. І завдяки цьому, власне, птахи вони завжди збираються там, де є вода.
Фахівці припускають, що фазани можуть покинути ботсад та перейти в більш глухі місця подалі від людей.
В парку більше людей. І, скоріш за все, фазанята потім, як стануть поступово самостійними десь там за півроку, вони просто розбредуться хто куди.
А цілком ймовірно, що фазан загніздиться і на наступний рік.
Та поки пташки тут, відвідувачам ботсаду нагадують, їх не можна годувати хлібом та солоною їжею. Адже це шкодить здоров'ю пернатих. Від неправильного харчування вони можуть навіть загинути. Вікторія Вахрушина, Сергій Гончар. Новини 11 каналу.
Зміни через ремонт колії. Низка трамваїв Дніпра від 15 червня рухатиметься іншими маршрутами. Колії ремонтуватимуть на перетині проспекту Лесі Українки та вулиці Степана Бандери. Роботи проводитимуть у кілька етапів. Повністю їх завершити планують до кінця серпня, а відновити рух транспорту обіцяють до 8 липня. Зміни торкнуться тролейбусів номер 4 та 5, трамваїв номер 5, 14 та 12, а також автобусів 73 та 155. Крім того, для автомобілістів перекриють рух через перехрестя по проспекту Лесі Українки в напрямку Робочої та від вулиці Степана Бандери в бік проспекту Яворницького. Автомобілісти зможуть об'їхати місце виконання робіт прилеглими вулицями. Наразі це вся інформація від команди 11 каналу. Підписуйтеся на наш YouTube, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте наші новини. Побачимося у наступних випусках. Бережіть себе і до зустрічі.